Мої найщиріші вітання, знаходимося ми на нашому об'єкті. Це в нас е, Ж К е, Теремки. Е, гарний проєктик, зараз я вам покажу, пройдуся по всьому об'єкту і розкажу, що ми тут вже зробили, а на яких воно знаходиться етапах і коли вже буде здача. Поїхали! Повторюся ще раз, це в нас Ж К Теремки, ось такі гарні краєвиди відкриваються в нас з комплексу, а ми поїхали про наш ремонт. Стеля в нас натяжна, на підлозі в нас вініл вкладений ялинкою, конвектор внутріпідлоговий, без накладки, накладочку зараз будемо вже змонтовувати. Змонтували вже деякі чистові елементи, зараз проводимо дефектовку, будемо збирати меблі. Плінтуса у нас прихованого монтажу, алюмінієвий з накладочкою, деякі елементи у нас будуть підсвіточкою. Іти як по коридору, зараз я вам покажу. Двері прихованого монтажу підфарбування, кондиціонування. Штори в нас віддвигаються та задвигаються за допомогою кнопки від двигуна так само. Покажу вам зараз санвузол. В санвузлі у нас все прихованого монтажу. Все зарізано під сорок п'ять кутів. Дитяча кімната. Підвіконня в нас верзаліт, невеличкий заступ у нас на укосики, стіни під фарбування, під склосіточку, все. Чистова фурнітурка змонтовано, магнітні треки по кругу та римські штори. В нас виводи батареї зі стіни ми перероблювали. Підлога вся вкладена гарненько ялиночкою англійською в коридорі. Ящички. Ящички повністю вже зібрані. Зараз приводимо їх до ладу. Трансформатори монтуємо під освітлення поступово по етапах. Знизу у нас буде знаходитися охорона та інтернет. Додали ми EcoFlow, як ви бачите, розеточку в шафі. Демонтували трошечки натяжну стелю, через що є плюси. Нам було необхідно дістати стелю, ми розпакували натяжну стелю і зараз запакуємо її назад. Це в нас невеличкий гостьовий санвузол, так само тут у нас плиточка, всі хромовані підводи, невеличкий бойлер, сантехніка прихованого монтажу. І заходимо у другу дитячу. Так само вона відзеркалює першу, меблі зараз будемо збирати. Римські штори, магнітні треки, натяжна стеля, тіньовий профіль. Все гарненько. Та кухня. По кухні, як і в коридорі, буде підсвітка прихованого плінтусу. В нас гарні панелі вбудовані в площину стіни. Зараз підмалярюємо, підфарбовуємо, щоб все гарненько в нас виходило. Так само магнітні треки, штори, які керуються від двигуна за допомогою кнопки при вході, тепла підлога, кондиціонування. І будемо збирати зараз тут гарнющу кухню. І потім заставляємо дивани, прибираємо і будемо здаватися.